Фонди фінансування будівництва сьогодні основний легітимний спосіб залучення коштів фізичних осіб у будівництво. Між тим, він викликає багато дискусій про доцільність свого існування. Деякі забудовники вважають, що Еф Еф Бе просто зайвий посередник, діяльність якого здорожчує нерухомість. Так, дійсно, фонд є посередником, і як усякий посередник, дійсно здорожчує нерухомість. Але практика показує, що, по-перше, здорожчання оте несуттєве, а по-друге, воно виправдовує себе тим, що діяльність Еф Еф Бе забезпечує інвесторам певні гарантії. Тож не випадково, що більшість забудовників застосовують саме цей спосіб фінансування будівництва.
девяносто процентов строек обслуживаются или, скажем, управляются или финансируются через фонды финансирования строительства.
Еф Еф Бе були створені за ініціативою держави після сумновідомої історії з «Еліта-Центр». І головною метою створення фондів став контроль грошових потоків та, власне, ходу будівництва. Для кожного об'єкта створюється окремий Еф Еф Бе. Схема роботи Еф Еф Бе не складна. Довіритель вкладає гроші у майбутню будівлю, але ці кошти йдуть не відразу до забудовника, а спочатку прямують до фонду. Далі фонд фінансування будівництва переправляє ці кошти до забудовника та контролює їх використання.
Управители Ф Ф С занимаются управлением денежных средств, которые мы приняли от доверителей. То есть следим за целевым использованием средств, следим за сроками строительства, за качеством строительства. Ведется визуальный осмотр. Мы имеем право затребовать любую документацию, финансовую, техническую. Мы имеем право в любое, в любое время остановить финансирование, если мы видим, что застройщик, ну, каким-то образом не совсем удовлетворяет требованиям договора.
Фонд має право розірвати договір із забудовником, якщо той забудовник не виконує умови договора. Наприклад, не вкладається у визначений термін будівництва, зводить будівлю з менш якісних, ніж планувалося матеріалів, або ж взагалі витрачає гроші інвесторів не на будівництво. У таких випадках Еф Еф Бе заключає договір з іншим забудовником. Ще одним позитивним моментом є чітко прописана процедура повернення коштів довірителю у випадку, якщо той хоче відмовитись від участі у будівництві. І безумовною перевагою для довірителя Еф Еф Бе є те, що він може в будь-який момент скористатися певною частиною коштів, перерахованих до фонду, тобто має можливість позичати у фондах гроші, коли це вкрай необхідно. Зрозуміло, що ідеальних структур не існує, і фонд фінансування будівництва теж має деякі мінуси. Втім, на думку фахівців, плюсів Еф Еф Бе все ж таки більше.
Склади виявились найбільш стійким до кризи сегментом ринку комерційної нерухомості, стверджують фахівці. Звісно, казати про те, що економічні негаразди взагалі не торкнулися цього виду приміщень, не можна.
Конечно же, спрос упал, и вакантность от двадцати до семидесяти процентов достигает в некоторых складских комплексах.
Та разом із тим криза менш за все зачепила прибутковість складської нерухомості, говорять фахівці. Ставка капіталізації тут зменшилася не так відчутно, як в інших сегментах. До того ж і оренда складів подешевшала в середньому на тридцять дев'ять відсотків, тоді як орендні ставки на торгові та офісні приміщення знизилися відповідно на сорок вісім та шістдесят відсотків.
На сегодняшний день сохраняются такие диапазоны арендных ставок. Это по классу Б двадцать пять — тридцать пять гривен за квадратный метр, по классу С это двенадцать — двадцать пять гривен и по классу Д это десять — двадцать гривен квадратный метр.
І сьогодні ціна оренди складів є стабільною, тоді як орендні ставки в інших сегментах продовжують знижуватись. За словами фахівців, складська нерухомість має великий потенціал для розвитку в Харкові і після закінчення кризи буде однією з найбільш привабливих для інвесторів.
О том, что складской сегмент достаточно перспективный, говорят э, цифры. В Европе на тысячу жителей э, приходится от шестисот до двух тысяч квадратных метров складских площадей. В Харькове вот на тысячу человек всего приходится сорок пять квадратных метров.
Група харківських архітекторів пропонує збудувати музей історії нашого міста.
В городской среде города не хватает именно музея истории города Харькова, а где бы понятным образом были представлены все исторические моменты, этапы развития города Харькова.
Ділянка, на якій запроєктовано будівлю, знаходиться по вулиці Квітки-Основ'яненка і дуже влучно відповідає духу споруди. Адже саме звідси бере свій початок Харків як місто, саме по цій території проходила стіна старовинної харківської фортеці, говорять архітектори. Історичний музей автори пропонують створити у класичному стилі.
Мы взяли за основу образа классический принцип. Это принцип такого греческого храма Периптера, по, вот как раз все знают слово периметр, оттуда же. Так вот, по периметру этого сооружения находятся коринфские колонны, а внутри наполнением являются вот все эти исторические экспозиции фрагментов, каких-то артефактов.
Будівля музея історії Харкова виконана у білих тонах і дещо контрастує з існуючими навколишніми спорудами. Втім, архітектори не вважають це за мінус.
Опыт как раз показывает о том, что вот это вот присутствие торжественного, даже новобрачного, помогает вот, вот этим зданиям, которые, может быть, не настолько яркие, но вместе они образуют неповторимые ансамбли.
Архітектор говорить, що вже є інвестори, зацікавлені у реалізації проекту. Втім, існує одна серйозна проблема, котра заважає будівництву. Нині земельна ділянка по вулиці Квітки-Основ'яненка вже відведена під будівництво офісного центру. Однак, як стверджує архітектор, зводити у цьому місті будь-які комерційні споруди не можна, бо ділянка належить до охоронної історичної зони Харкова. І сьогодні автори проекту майбутнього музея борються за те, аби рішення про відведення ділянки під офісний центр було скасоване. Інформаційний партнер програми «Стройобзор», харківський портал новостроек.